YouTube канал «Ми Україна». Дякуємо усім, хто з нами на постійній основі. Усіх інших закликаємо приєднуватися, підписуватися. З нами завжди інформаційно та цікаво. Сьогодні наш співрозмовник, надзвичайний повноважний посол Естонії в Україні Каймо Кууск.
Каймо Кууск – естонський розвідник та дипломат, надзвичайний та повноважний посол Естонії в Україні. Розпочав свою кар'єру у службі зовнішньої розвідки. Із 1998-го працював керівником департаменту, а пізніше заступником генерального директора. У 2019-му очолив відділ Східної Європи та Центральної Азії в естонському МЗС. У липні того ж року розпочав свою дипмісію в якості надзвичайного і повноважного посла Естонії в Україні.
Слава Україні!
We have mentioned that you have been intelligence officer, and I bet it is no ex-intelligence officer.
Ми зазначили, що ви екс-розвідник, але немає колишніх розвідників.
So I bet you have to know more than a regular person, even more than regular diplomat.
Б'юся об заклад, ви знаєте більше, ніж звичайна людина, навіть більше, ніж звичайний дипломат.
So when will war in Ukraine ends and when Ukraine will win?
То коли закінчиться війна? Коли переможе Україна?
Well, the war will end when Ukraine will win it.
Коли закінчиться війна? Війна закінчиться, коли Україна переможе.
That's for sure. And I really hope that it will happen next year.
Я певний того. І я сподіваюся, що це станеться наступного року.
But that is always a challenge for intelligence to give exact date and exact time on a clock, because it depends very many different variations.
Але такі речі завжди важкі для розвідки, важко давати конкретну дату і конкретний час, що виб'є годинник. Це залежить від багатьох варіацій.
And 1 month before war started, you
За місяць до війни ви ухвалили рішення залишатися в Києві, у той час як інші посольства вже розпочали евакуацію.
decided to stay here in Kyiv while another embassies have already started their evacuation.
Ви не вірили, що вторгнення таки буде?
So didn't you believe this invasion will happen?
Well, we actually,
Ми насправді
there's two things. I knew how good Ukrainians are.
мали на увазі дві речі. Я знав, що українці дуже добрі.
5 days before the large-scale war started, I visited Zhytomyr Oblast and Ukrainian border with Belarus.
Ще на 5 днів перед початком я відвідав Житомирську область і український кордон з Білорусією.
We were together with Ambassador of Spain.
Ми були разом з іспанським послом, ми бачили тероборону, і тероборонців.
We saw the territorial defense guys, and I was convinced that Ukrainians are so good that Russians don't dare to attack Kiev.
І я був переконаний, що українці готові такою мірою, що вірив, що росіяни не насміляться напасти на Київ.
So in that sense, I was wrong. Russians still
Я помилився, одначе.
started to move in and tried to attack Kiev.
Незважаючи на це, росіяни вдерлися і почали атакувати Київ.
But I was right, Ukrainians are so good that they were able to push them back, not only from Kiev, but at the moment also Chernihiv, Sumy, Kharkiv Oblast, half of the Kherson.
Але я не помилився в тому, що українці спроможні не тільки відкинути їх від Києва, а тепер і від Чернігова, від Сум, із Харківської області, і з половини Херсонщини.
So Ukrainians will do the job.
Отже, Україна зробить те, що треба.
You left Ukraine in March, right?
Ви поїхали у березні, так? У квітні повернулися.
Then you came back in April.
Не було думки залишити Україну на цю зиму, сувору зиму?
What about this winter, this harsh winter? Didn't you have an idea to leave Ukraine?
Як посольство і ви особисто працюєте в цих непростих умовах?
How embassy and you personally work now in these conditions?
I think we all have
Мені здається, що ми всі
adjusted somehow, because even if you have the information, you have read, analyze, you exactly know how it's gonna feel, how it's gonna
пристосувалися якимось чином, тому що навіть якщо ви маєте інформацію, ви читаєте, аналізуєте, все ж таки до кінця не знаєте, як воно насправді станеться.
develop. So now we have
Тому тепер ми переробили наші плани, ми інакше обладнання завезли, маємо невеличкі генератори в посольстві і посилили ресурс посольства у підвалі, розташували устаткування.
remade our plan. We have brought in some different equipment. We have small generators in our embassy. We have bolstered the embassy as well, its basement. So I think we are all, not only us, but we are all more self-confident in this winter, despite snow is.
Отже, не тільки ми, але і всі тепер певніші, що перезимують. І бачите, сніг іде.
Ukraine is a priority of Estonia's foreign policy.
Україна – зовнішньополітичний пріоритет Естонії.
It's your quote from 2019 when you just became to be ambassador.
Це ваша заява ще від 2019 року, коли ви лише стали послом.
How would you characterize our relationship between our countries nowadays?
Як би ви охарактеризували партнерство наших країн на сьогодні?
I give you a very, I think, straightforward example how we can measure if Ukraine is a priority for Estonia.
Я дав вам би дуже прямий такий приклад, дуже простий приклад, як це виміряти.
Estonian embassy in Kiev is as big as Estonian embassy in Washington.
Естонське посольство у Києві це таке ж завбільшки, як і наше посольство в Вашингтоні.
So almost the same amount of diplomats and local employee, the whole team.
Отже, практично та сама кількість дипломатів і місцевих працівників, ті самі числа.
The numbers are similar. And if you think Washington for Estonia is the most important capital at all.
Якщо подумати, що таке Вашингтон для Естонії, це найважливіша столиця.
So Kiev on the same level.
Отже, Київ на тому самому рівні.
So we are here, we are working, and we are doing everything to help you to win this war, because we are doing it.
Ось вам і пріоритетність. Ми працюємо і робимо все, що змога, щоб допомогти вам здолати ворога у цій війні. Здолаємо разом.
Another way how to estimate our relationships.
Інший шлях, яким можемо піти і оцінити наше міждержавне партнерство.
According to Forbes calculation, which were made in August, Estonia has provided support to Ukraine on such amount which makes 1.2% of Estonia's gross domestic product, right?
Згідно з підрахунками Forbes, станом на серпень цього року, Естонія допомогла Україні на суму, що становить 1,2% від власного ВВП. У процентах це найбільший показник серед усіх європейських країн.
So what about your next step? Will you try to beat this maximum?
Надалі ви плануєте побити цей максимум, перевершити самих себе?
Will you try to outdo yourself?
Absolutely, because all the records are there to be beaten.
Безперечно, тому що всі рекорди існують на те, щоб їх зламати.
So we will continue to push more military aid.
І ми далі будемо додавати військової допомоги.
We have reached already to 300 million euros, which is roughly, let's say, 1/3 of our yearly budget, defense budget, maybe even more.
Ми вже сягнули 300 мільйонів євро, і це приблизно 1/3 нашого річного оборонного бюджету, навіть трошки більше.
So we will bring in humanitarian aid, we will bring in
Отже, ми додаватимемо іще гуманітарної допомоги,
things to repair the So,
Надаватимемо потрібні запасні частини для електросистеми.
well, as I said, we will not stop. We will continue and beyond the win.
Ми не спинимось і будемо далі допомагати.
So sometimes I don't like this.
І після перемоги.
Hey, we will support Ukraine until Ukraine will win.
Тому що люди кажуть, будемо допомагати до перемоги.
We will support you forever.
Та й після перемоги ми вічно будемо вас підтримувати.
We are in the same club.
Ми з вами в одному гурті.
Хотіла б зупинитися саме на військовій допомозі Україні.
I would like to stop on military aid. What can we expect from Estonia next year?
Що ми можемо чекати від Естонії у наступному році?
We have brought to you things starting from javelins, which are the anti-tank things.
Ми вам уже різні речі надавали, джавеліни, протитанкові засоби, а потім мини протитанкові у такій кількості, що і навіть і для мене це здається несамовита цифра.
We have continued with that. We have brought you anti-tank mines in an amount that is, even for me, is sounds a little bit crazy, but I know that's true. I will not name the number in front of the cameras, but it's significant.
Я не називатиму цифри перед камерою, але дуже багато.
So we will continue to bring ammunition.
Далі надаватимемо боєзапас і побачимо, чи зможемо ми якісь додаткові платформи, скажімо, для артилерії
We see whether we can bring in some additional platforms concerning artillery, for example. But besides that, we have brought in already two most modern field hospital.
будемо давати. Але поза тим, ми вже дві
That's military field hospital, and which, why they are so good is that you can pack and unpack them in 1 hour.
речі надали. Це два військових шпиталі мобільних. Їх можна розгортати і згортати впродовж години.
And close to the front line, it's absolutely critical because the enemy is looking after those targets.
І близько до лінії фронту це надзвичайно важлива річ, тому що ви знаєте, що ваш ворог націляється на такі речі, і ви можете швидко згорнути, розгорнути, пересунути на інше місце.
And if you can pack it, move another location, unpack it, you can continue to work. So the first field hospital have saved already more than 2,000 lives of Ukrainian soldiers.
Перший польовий шпиталь уже понад 2000 життів урятував українського вояцтва.
We have brought two ones, and we will bring the third one now together with Netherlands and Norway.
Отже, ми два вже надали, і буде ще третій разом із Нідерландами і Норвегією, і буде ще
And we are already preparing for a fourth one.
When we should
We will bring it.
четвертий шпиталь.
expect it?
А коли саме чекати на нього?
This third one will come in coming month, I'm pretty sure.
Ну, третій надходить цього місяця, я певен цілком.
So it's like New Year gift.
Своєрідний подарунок на Новий рік.
Thank you very much.
Сподіваюся, що так і буде.
Дякуємо.
And Estonia also takes part in reconstruction of Ukraine, and your country picked Zhytomyr region.
Естонія також бере участь у відбудові України. Ви опікуєтеся Житомирщиною, я не помиляюся?
Am I right?
Absolutely.
Безперечно, саме так.
We have focused our reconstruction, rebuilding of Ukraine efforts to Zhytomyr Oblast.
Ми зосередилися на відбудові, відродженні України в Житомирській області.
Have you done something for now?
Вам вже вдалося реалізувати якісь проєкти?
Do you have any plans for future?
Які плани далі?
Yeah, well, there's 15 objects which Zhytomyr Oblast proposed us.
Так, є 15 об'єктів, що нам запропонувала Житомирщина.
And this I really liked, because when we started to negotiate with Zhytomyr, they turned to us and they asked if we can take Zhytomyr as a focus oblast, and we said yes.
І це мені сподобалося і дуже. Коли ми почали перемови з Житомиром, то вони потім згодом нас спитали, чи не можна нам взяти взагалі Житомирщину як такий осередок.
So then Zhytomyr Oblast sent us a list of 15 objects.
І ми погодилися. Тоді Житомирщина надіслала нам перелік 15 об'єктів, 5 мостів, школи, дитячі садки, навіть футбольний стадіон серед них.
There were 5 bridges, there were schools, there were kindergarten, there were even a football stadium. So we said that We don't have resources to reconstruct all the 15 by our own.
І ми сказали, що ми не маємо ресурсів на те, щоб усі 15 об'єктів відбудувати самотужки.
So we took the first one, and that was kindergarten.
Ми взяли перший об'єкт, це був дитячий садок, тому що проєкти, що стосуються до дітей, до жінок, що потребують допомоги, це для нас першочергове завдання.
But because projects which concern kids, women who need help, that's priority for Estonia. So the kindergarten, we started to build last week.
Отже, дитячий садок ми почали будувати того тижня і надумали зробити це влітку, достосували проєкт, тому що в нас немає сховищ,
So we decided in summer, we adjusted the project because in Estonian kindergarten we don't have shelters. But in Ukraine, you need shelters for kids, actually. If there's an air alarm, you want your kid to be safe.
криївок для дітей у дитячих садках в Естонії. А вам потрібно.
А ви не боїтеся будувати саме зараз?
So
Це ж знову може бути зруйновано.
Мені здається, що українці нам показали, довели, що треба мати мужність.
well, I think Ukrainians have showed us that the only right way is to be brave. I even said that Ukrainians are the biggest exporters of bravery in the world.
Я кажу, що українці – це найбільші експортери сміливості, мужності в світі.
So we look at you and saying that, hey, we can't be worse than Ukrainians.
Ми дивимося на вас, і ми не можемо бути гірші за українців.
So we are not starting today.
Так ми собі надумали. Отже, якщо не починаєш сьогодні, то, може, завтра не буде надії в місцевих людей.
Tomorrow, building is not there, and we are not giving hope for the locals. I think what is really important is that we give hope, not only military men in the front line, but also people in the rear, because that helps you to move forward.
Важливо, щоб ми давали надію вже тепер, не тільки воякам на лінії фронту, але тим, хто перебуває у тилу, щоб було чим рухатися.
Дитячий садочок – це перший проєкт.
Yeah.
Щодо інших, можливо, не про усі 15, три найважливіших.
So, no, yeah. The second one is the bridge in a city called Malin.
Другий – це міст у місті Малині.
And there's in a city center, there's a bridge over the river.
І також у центрі є міст через річку у середмісті.
You have been there, I've seen it. It's basically a broken bridge which was bombed, is splitting the city into two halves.
Це зламаний бомбою розбитий міст, що розділив місто на дві частини.
It's 27,000 people in that city.
І 27 тисяч людей у цьому місті.
Maybe it's not big for Ukraine, but in Estonian standards, 27,000 inhabitants in a city, it's a solid city.
Для України це маленьке містечко. Але як на нашу естонську мірку, 27 тисяч людей – це таке місто велике.
So we picked that one, and I like in this project particular that half of the resources coming from Ukraine, and we are putting in the second part.
Отже, ми взяли це місто, і в цьому проєкті мені подобається, що половина ресурсів з України надходить, а ми другу половину забезпечуємо.
So it's a joint thing, and I like this
Отже, така спільна річ, спільна справа. І мені подобається ось те, що ми разом працюємо, і ми власники, виконавці удвох, дві країни.
cooperation part, ownership part, that both sides own the project. So we are all very much interested in to make it as quickly, as efficiently as possible.
І це треба зробити якомога швидше, якомога додільніше.
So that was the second project.
Це другий проєкт.
Ви співпрацюєте не лише з урядом, ви напряму допомагаєте і цивільному населенню. Грошова підтримка, яку ви запропонували нещодавно, це 2200 гривень на місяць. А хто саме може отримати ці гроші і упродовж якого часу?
Well, Actually, I was today afternoon, Eesti Pagulasabi, which is the Estonian Refugee Council, opened an office in Kyiv city center, not far from our embassy.
Я насправді сьогодні з полуденок я Есті Паколосаби, це Рада у справах біженців в Естонії. Ми розпочали наш офіс недалеко від нашого посольства у Києві.
And I had to talk with them actually and learned some details also, how this money is spreaded.
І я з ними говорив, дізнався про деякі подробиці того, як розподіляються ці гроші.
So basically you can apply for this support and you need to match some criteria, whether
Головно, ви можете звернутися по таку підтримку, і вам треба відповідати певним критеріям.
Ви б могли
your,
Can you mention them?
б уточнити їх?
for example, maybe your house has been bombed and ruined.
Ну, наприклад, розбомбардували, розруйнували вашу домівку.
Maybe you have lost someone, let's say the family has lost father or mother, and family is not getting enough money to not only live, but basically survive.
Або ви втратили когось, матір, батько, втратила родина, немає кому провадити і немає змоги виживати без цього.
So this just two examples of criteria.
Ось це лише два приклади.
And then this money per one family member can be shared to help persons to, how to say, feed themselves and get back on track.
І ці гроші на одну особу в родині, і можна допомогти людям таким чином прогодуватися і якось прийти до тями.
And also you do help Ukrainian refugees which are now in Estonia, and your country extends the status of temporary protection of Ukrainians.
Також ви допомагаєте українцям в Естонії, нашим біженцям. Талін продовжує українцям статус тимчасового захисту.
Can you mention conditions in order to extend this status?
Які умови і чи маєте статистичні дані?
And also, do you have a statistic?
Українці здебільшого залишаються в Естонії чи повертаються додому все ж таки?
Maybe do actually Ukrainians stay in Estonia or they going back to Ukraine?
We have got, I think, more than 100,000 Ukrainian refugees reaching Estonia.
Ми маємо понад 100 тисяч українців, що приїхали до Естонії.
Around 64,000 of them have stayed.
Близько 64 тисяч залишилися.
So it's mainly women, children, elderly people as well.
Це здебільшого жінки, діти і старші люди.
And at least 65,000 have applied to stay for safety reasons in Estonia.
65 тисяч вони звернулися по дозвіл залишатися в Естонії через міркування безпеки.
We will prolong this stay for them in Estonia, and I think there's not very much criteria.
І ми їм дали дозвіл залишитися, і я не думаю, що там якісь є особливі критерії.
It's going to be quite automatic because war is continuing actually.
Це автоматично робиться, тому що війна триває, це всім зрозуміло.
There's no electricity, there's problems with heating.
Немає електрики, немає опалення у багатьох місцях.
We have established even a special, not special, let's call it Ukrainian school.
Ми також зробили, ну, скажімо, українські школи.
In Tallinn city center now there's a Ukrainian school for 600 Ukrainian school kids actually.
Є в Таллінському середмісті українська школа на 600 українських школярів.
So how cool is that? I think that's a very cool thing.
На 6 тисяч українських школярів.
Ukrainians are Very good,
Ми, українці,
how to call it, workers actually. As we consider Estonians that we are workaholics, Ukrainians are maybe even better.
знаємо, що українці дуже працьовиті. Ми вважаємо, що естонці трудящі, а українці ще ліпші, можливо.
So many of those have already found some kind of job, so they can earn their own money.
І багато з тих людей вже знайшли собі якусь працю. Вони самі собі заробляють на хліб, але хочуть повернутися до України.
They want to come back to Ukraine, but we are not pushing.
Ми їх не підштовхуємо ні до чого.
And I think some of them will stay in Estonia.
Я гадаю, що дехто з них все-таки залишиться у Естонії.
Is it bad? No, I think it's not bad.
І не думаю, що це погано.
My grandfather is Ukrainian, so I consider myself to be quite Ukrainian.
Мій дідусь українець. Отже, я вважаю, що я
Ви наполовину
Half of Ukrainian.
Quite Ukrainian, yeah, well.
українець?
такий зукраїнений чоловік.
So I think it's going to happen. It will tighten the ties or the connections of our two lovely countries.
І я думаю, що це нас ближче зв'яже, наші дві країни чудових.
So some of them stay, let it be.
Якщо хтось залишиться в Естонії, хай залишається.
Some maybe their children or grandchildren will move back to Ukraine and vice versa, and help to
Може, їхні онуки, їхні діти перейдуть назад до України колись, допомагаючи своїй батьківщині.
bloom our both countries.
Отже, дві країни процвітатимуть.
Estonia, one of the first countries who recognized Russia as a state which sponsors terrorism.
Естонія однією з перших офіційно визнала Росію країною-спонсором тероризму.
And a lot of countries afraid of this word, terrorist and sponsor of terrorist.
Деякі країни уникають цього терміну. Естонія – ні.
Estonia doesn't.
It is right thing to call things with the right names.
Мені здається, що слушно називати речі своїми іменами.
It's saying in English is that call the spade a spade.
Англійською мовою, якщо перекласти літерально, називати лопату лопатою.
So because I think we have made a mistake in a world, in a free world, in West for a too long time, trying to be too diplomatic, trying not to hurt someone's feelings in countries which actually should be called dictatorship, authoritarian states.
Бо ми припустилися помилки у світі, у вільному світі, у колективному західному світі. Занадто довго ми намагалися діяти дипломатично, не зачепити чиїхось почуттів по тих країнах, де треба сказати, що це диктатура, авторитарна країна.
If they act like terrorists, we should call them terrorists, because otherwise we are sending absolutely wrong signals for this particular country, but also other states who thinking maybe of enlarging their territories
І якщо вони діють як терористи, то треба їх так і називати. Тому що інакше ми зовсім не ті сигнали їм надсилаємо. Особливо, якщо мати на увазі цю конкретну країну, але й ще деякі, що, може, собі думають, а чи не розширити нам свою територію?
in their neighborhood. So calling things with the right names, I think that should be the new approach in international relations as well.
Ось у сусіда забрати щось. Їх треба називати тими, хто вони є. Це буде новий підхід у міжнародних взаєминах.
And also you joined case of Ukraine against Russia in court, and this question in this case.
Ви приєдналися до позову України проти Росії в Міжнародному суді ООН щодо геноциду. Як ви можете допомогти нам у цій справі?
We have some really, really good experts in that field.
Ми маємо деяких дуже добрих експертів
In prosecutor or investigative teams, but we have really good professors in international relations as well.
серед прокурорів, слідчих, але також є фахівці із міжнародного права.
So we are able to bolster your teams with those expertise.
Отже, ми підсилюємо ваші команди з цим знанням і досвідом.
And this is about cooperation. This is about the way.
Це наша спільна праця, це наші спільні дії.
If we are joining in, if we show that we are not afraid of
Якщо ми приєднуємося, якщо ми показуємо, що ми не боїмося
Calling things with the right names, helping to investigate, not to put things under the carpet.
Називати речі своїми іменами, розслідувати, не замітати нічого під килим, то тоді інші країни приєднаються.
The others will join in as well. So I think we have to learn from history where some kind of agreements have been made just to get some economic benefits.
Мені здається, що треба вчитися мати науку від історії, коли певні умови ламали задля економічних вигод.
At the end of the day, it will backfire to you.
Кінець кінцем, це якщо риєш комусь яму, то впадеш у неї сам.
So I think from the beginning, together with Ukraine, we need to bring the justice.
І треба, щоб ці люди відповіли за свої вчинки, щоб настало правосуддя.
European Commission recently proposed a ninth package of sanctions, and I remember Estonia wanted to extend these sanctions in field of banking, right, energy, propaganda.
Єврокомісія оголосила дев'ятий пакет санкцій проти Росії. Пам'ятаємо, Естонія наполягала на посилених обмеженнях, зокрема в сфері енергетики, банківської справи, пропаганди у ЗМІ, торгівлі. Чи задоволені ви останньою версією документа?
Are you satisfied with this document, with the last version of it?
I'm satisfied that the new package came.
І я задоволений, що є новий пакет.
We in Estonia are satisfied
Ми в Естонії вдоволені, що ми допомогли цьому пакетові у липні, але не цілком задоволені змістом.
that we managed to bring this package into life, but we are not satisfied fully with the content. We were not satisfied with the first one, second, until the ninth.
І з першим, другим пакетом, аж до дев'ятого.
It's good we are continuing, but we have seen that actually to screw more, because aggressor is not stopping.
Ми не були до кінця задоволені, але добре, що процес триває. І далі є змога, є нагода ще глибше засвердлитися, тому що агресор не зупиняється, навіть нову зброю в нових кількостях виставляє, але виробляти вони можуть дуже мало.
Aggressor is not stopping even producing new weapons, although the amounts are very small. But still, we have room to do more, because, yeah, but it can cost us, and us, I mean European Union or the West, the NATO countries,
І все ж таки залишається змога робити більше, бо нам, Європейському Союзові, західним натівським країнам
wider West includes also Japan, South Korea, Australia, New Zealand.
і ширший вільний світ, Австралія, Нова Зеландія, Південна Корея, Японія.
We are paying with euros or dollars or yenis.
Ми платимо єнами, еврами, доларами, українці платять кров'ю і життям.
Ukrainians, you are paying in your blood. So it's not fair for us to whine and say that, hey, we cannot do it.
Отже, несправедливо буде нам якось нарікати і казати, що ми потерпаємо.
Suddenly, I think we in West, we have realized that we are more dependent on authoritarian countries like this one in the East.
Але на Заході ми збагнули, що ми більше залежні від авторитарних країн, на кшталт цієї відомої східньої країни, ми називаємо її Росією, може Московію її назвати знов.
We call it Russia, or maybe no, Moscow. We are too much independent from them, and the
Ми занадто від них залежні були,
policy where in the West was said that, hey, if we are interdependent, it can avoid conflicts and war.
і політика на Заході була така, що ну, якщо ми взаємозалежні, то це унеможливлює конфлікти, війни, але ця політика, ці сподіванки виявилися марні.
It didn't work. It didn't work at all. So we have to forget about this interdependence. We have to get rid of those connections as much as possible.
Отже, не обопільна залежність, а незалежність. Треба спекатися цих зв'язків скільки можна.
Do you Also talking about Russian oil, I remember Estonia wanted to deny the import of Russian oil in December.
Чи не говорите ви, зокрема, про залежність від російської нафти? Естонія планувала у грудні заборонити імпорт російської нафти. Яка ситуація? Чи можуть європейські країни взагалі обійтися і вижити без російської нафти?
How this works so far, and do you think European countries can survive without Russian oil?
I think, of course, we can.
Безперечно, а як же?
What can happen? Well, the gasoline gets little
Що інакше може статися? Ну, бензина трошечки подорожчає.
bit more expensive. Well, it's not nice, it's not comfortable, but I was here in May and June when there was no gasoline at all in gas stations.
Це не добре, це незручно. Але я тут був у травні і червні, коли взагалі бензину не було на заправках.
That's bad.
Це погано.
If the price is high, it's bad, but even worse is when you don't have gasoline at all.
І якщо ціна висока, це добре, але ще погано, але ще гірше, коли взагалі нічого немає.
And Ukraine is in war because of authoritarian state attack.
І ми знаємо, через що це сталося.
So there are some European countries which depend on Russian oil in their refineries.
Напала авторитарна країна. Є деякі європейські країни, що залежать від російської нафти, бо нафтопереробні підприємства її потребують.
But I'm pretty sure it's possible to replace it.
Але я цілком певен, що можна замінити сировину, тобто джерело походження цієї сировини.
And if not replace it, sorry to say, but close it down then.
А якщо не можеш замінити, ну тоді припиняй виробництво.
Because by buying oil from this country, you are fueling the machine which kills people.
Але купувати нафту в того, хто цією нафтою змушує рухатися вбивчі машини, це вже не годиться.
That's the same as was actually during the Soviet time.
Так було за СРСР. Я пригадую одну конференцію, коли на Мюнхенській конференції голова сказав, за совітських часів купували і газ, і нафту Совєтського Союзу, тепер Росії.
I remember one conference when the head of Munich conference said that, hey, well, during the Soviet time, it was okay to buy gas and oil from Soviet Union means Russia, and well, they didn't anyhow use it against West.
Ну, вони проти Заходу не пішли тоді. Я підніс руку і сказав,
So I'm
для нас, естонців, воно було не так.
holding my hand up and saying that it wasn't okay for us Estonians.
Нас окупували за тої доби.
We were occupied during the Soviet time, and by buying those days gas and oil from Soviet Union, maybe prolonged our occupation for 10 or 15 years.
І купуючи тоді газ і нафту в СССР, ви подовжили нашу окупацію. Вона стала довше на 10 чи 15 років через вашу купівлю.
Russia is threatening Estonia and has military plans against it.
Росія погрожує Естонії та має військові плани. Це ваша заява від квітня цього року.
It's your quote from this April, and Minister of Defense of your country mentioned that Russia isn't weak, even after 9 months of war in Ukraine.
Міністр оборони вашої країни зазначив, не вважає Росію ослабленою навіть після 9 місяців війни в Україні. Ви боїтеся, що вторгнення може бути і до вашої країни?
So are you afraid that invasion will happen in your country also?
Ні, ми не боїмося, тому що коли боїться, хто боїться, в того в очах двоїться.
No, we are not afraid, because if you are afraid, it will freeze you. So you are not then moving, you are not doing actually right decisions, and you are not take right actions.
І ви тоді завмираєте і не можете нічого чинити, і не можете нічого ухвалювати.
So definitely we can say that we are not afraid.
Отже, ми можемо сказати, що ми не боїмося.
Russia has had
But do you
Ви
plans.
expect?
очікуєте?
We are not expect immediate attack, but what I can say definitely is that Russia has had plans since 90s against us, and they have plans against us currently as well.
Ми не сподіваємося якоїсь негайної навали, але ми знаємо, що від 90-х років Росія плекала плани проти нас і тепер мають.
But one thing is to have plans, and the other thing is to try to implement them.
Вони не каються. Але одна річ – це наміри, плани, а друга річ – це здійснення.
Estonia belongs to NATO, and this is definitely the strongest military force in the world.
Естонія – натівська країна, і це, безперечно, найпотужніша річ, найбільша потуга в світі.
So we don't expect them to try to attack us.
Отже, ми не сподіваємося, що вони спробують на нас напасти.
Our Minister of Defense thought about the strategic weapons, strategic platforms which Russia has.
Наш міністр оборони подумав про стратегічну зброю, стратегічні платформи, що Росія має.
In that sense, he's absolutely right.
І він має слушність.
Thanks to Ukraine, Russia has lost cruiser Moskva and some other interesting platforms as well.
Завдяки Україні Росія втратила крейсер «Москва» і ще деякі цікаві платформи, назвімо їх так, але, на превеликий жаль, у них є підводні човни
But unfortunately, there's still all the submarines are there. There's still other big ships are there.
і великі кораблі, стратегічні бомбардувальники.
The strategic bombers amount has not diminished significantly.
Не так набагато менше їх стало.
Few things what they have lost last week and week before that, it's nice, but those platforms still there.
Вони дещо втратили того тижня, поза того тижня, але все ж таки там є чимало.
So in case of strategic force, they have not lost very much.
Отже, в розумінні стратегічної потуги, то вони втратили не так багато.
Не приїжджайте, вам тут не раді.
Don't come, you're not welcome here.
Це звернення міністра закордонних справ вашої країни до росіян.
It's a quote of your Minister of Foreign Affairs.
Чи така заява достатньо дипломатична?
Don't you think it's not diplomatic?
As I said, I think it's somehow we have moved forward from this
Як я сказав, уже якось ми відійшли вже від того, щоб намагатися занадто дипломатично, церемоніально, так по-добрячому, м'якенько ставитися до людей і висловлюватися.
century of too diplomatic, too kind, too soft approaches and sayings where we try to be friends with everybody.
Ми хотіли товаришити з усіма, але це і на людському рівні, знаєте, не можна усім подобатися, не можна з усіма товаришити.
Sorry to say, it's also from the human level. You can't be friend with everybody, even if you very much like. We are sadly sometimes too different.
Отже, на жаль, бувають такі відмінності в людях, що вони їх розлучають.
У вас теплі відносини з нами, з українцями.
But you do have warm relationship with us, with Ukrainians, and recently Estonian Central Bank.
Нещодавно Центральний банк Естонії випустив в обіг монети з написом «Слава Україні».
If we are right, you supposed to earn some money on
Знаємо, планувався благодійний розпродаж. Перша пожертва становила 35 тисяч євро.
35,000 or 350,000, right?
Ні, 350 тисяч.
Exactly.
Oh my God.
Yeah.
Так, саме так.
So in general, how much have you collected?
Ого. Чи є загальний результат? Скільки вдалося зібрати?
Well, we continue to count, and our central bank is making the transfers to Ukrainian central bank.
Ми й далі лічимо, наш центральний банк робить трансферти до Українського національного банку.
It's a lovely idea, this coin. The coin was designed by a Ukrainian art student who learns in Tallinn.
Чудова ідея мати таку грошину. Це український митець, власне, студент.
So she's studying in Tallinn.
Він учиться в Талліні, студіює там.
She designed it, and I'm Saying that when Ukraine got a candidate status to European Union, 2 weeks after that, first Ukrainian words were printed on a euro coin, and it's Slava Ukraini.
Це вона. І вона Я дуже пишаюся, коли Україна дістала кандидатський статус для вступу до Європейського Союзу. Минуло 2 тижні. Перше українські слова з'явилися на європейській грошині, і там написано «Слава Україні!».
So it's a beautiful thing, I think.
І це чудово.
By the way, I have those coins with me in studio, actually, now in the.
Я маю тут ці монети, і ми можемо сказати, що це одна з найлюбленіших монет, що їх карбує Центральний банк.
We can say that that's one of the most popular coins Estonian central bank has made. And the coin actually, you can pay with that in Eurozone, in European Union, but I don't advise because it's more precious than just this €2 which is printed on that.
І ними можна розплачуватися в Європейському Союзі, але я б не радив, тому що вона зростатиме у своїй вартості, і це має більшу цінність, ніж ті 2 євро, що на ній написані.
Just would like to add that your help for us is priceless and we appreciate it.
Єдине, що можу додати, безцінна ваша допомога. Ми вдячні за цю підтримку.
We grateful a lot.
Дякую вам за цю розмову.
And thank you for this conversation.
Дякую, що завітали до нашої студії.
Thank you for coming to this TV studio. You're always welcome back.
Завжди ласкаво просимо.
Дуже дякую вам.
Навзаєм. Каймо Кууск, надзвичайний та повноважний посол Естонії в Україні, був нашим співрозмовником сьогодні. Ще раз нагадую, підписуйтеся на наш YouTube канал, натискайте дзвіночок. Разом ми Україна.